Справжнє шаленство зараз на стадіоні «Динамо». Вибухають уболівальники киян.
Динамо Шахтар – емоційне українське класичне в одній восьмій фіналу Кубка України. Глядачі побачили декілька справді класних забитих м'ячів. Пропоную насолодитися ними у нашому відео.
Зараз Шахтар із м'ячем. Педріньо різко хитнув Кабаєва і зараз зміщується у центр. Повертається і Ярмоленко уже нижче лінії м'яча. Допомагає в обороні. На Евертон. На правому фланзі повертає на Педріньо. Можна бити звідси. Педріньо пробиває! Влучає в голову своєму партнеру. М'яч у воротах опиняється. один нуль. Шахтар попереду. Лука Мейрелес знову забиває у Кубку України. Схоже, це його турнір. І знову ж таки, аналізуючи епізод, ну це був асист чи все-таки удар. Схоже, що пробивав Педріньо, але так вийшло, що він влучив у свого партнера.
Удар. Я думаю, що стовідсотковий був удар е, в напрямку воріт. Намагався влучити в площину воріт, але вийшло так, що е, на лінії польоту м'яча знаходився свій нападаючий.
Чудова робота на випередження від Кабаєва. Кабаєв під ліву ногу прибирає. Кабаєв, передача на Ярмоленка. Ярмоленко, удар! І м'яч у воротах! один нуль! Андрій Ярмоленко. Хто ж як не він?
Ось вам, друзі, фактор Андрія Ярмоленко.
один один стає рахунок. У нас інтрига нікуди не зникала у другому таймі, а зараз вона стає ще більш відчутною. Динамівці дуже агресивно почали накривати суперників. І ось зараз Кабаєв пішов на опонента, відібрав м'яч, чудово розібрався у штрафному, дуже холоднокровно, не панікував, під ліву ногу прибрав і виконав дуже тонку передачу на Ярмоленка. І далі реалізація від Андрія.
Дуже хороша атака від київського «Динамо», але знову ж таки хочеться зазначити, що тільки після пропущеного м'яча у свої ворота київські динамівці почали так, е, так потужно атакувати.
Буяльський виконує подачу з кутового на дальню стійку. Є навіс, удар! Різник! Різник витягує добивання і м'яч у воротах два один! Едуардо Герреро! Справжнє шаленство зараз на стадіоні «Динамо». Вибухають уболівальники киян. Гірники пропустили і зараз не пощастило з цим відскоком рикошетом. Дмитро Різник, який спочатку врятував команду, але далі він уже був безсилий.
Дійсно, Дмитро Різник врятував свою команду в першому епізоді, але з добиванням вже не впорався.
І на цьому все. Звучить фінальний свисток Дмитра Панчишина. два один «Динамо» робить камбек у поєдинку із донецьким «Шахтарем». І у одній восьмій фіналу Кубку України кияни є сильнішими. Кияни крокують далі до однієї четвертої фіналу.